Всім привіт, друзі! Я в шоці. Я як самий звичайний боєць, як самий звичайний игрок. Я просто збирала ящики, от бачите, я відкрила вже 4 штуки. І коротше, перший раз мені подає ось цей скін на Джіджі. Ну, а другий раз мені подає сама Джіджі з бокса. Я не знаю, як це можливо. Я відразу кажу, я не доначу. Мені просто банально дозволяють батьки, а по-друге, я не люблю просто отако проходити ігри. Це для мене як якесь хакерство і читерство. Як ви бачите, вона в мене є, вона в мене на сьомому рівні прокачана вже. В мене є сама Джіджі, в мене є на неї скін. Мені штучний інтелект казав, що це просто глюк, ну, Supercell. Я в шоці від ваших глюків. Ну, я дуже рада, що вони є. Ну, я була в шоці. Перший раз мені випав сам скін. А потім вдруге, коли побачила силует Джіджі, я подумала, що мені знову випадає на неї скін. І, ну, а потім мені випадає сама вона. Я в шоці. От дивіться, я беру, наприклад, те ж саме парне столкновення. Як бачите, це не дзеркало, де всі, це просто столкновення парне. І я запускаю гру. От. От, гра запускається спокійно, все окей. І я граю в офіціальну версію. Ну, от бачите, вона в мене є, навіть у деяких ігроків вона теж є. Ну, можливо, вони десь задонатили. От в мене є оці штучки на неї, як бачите, оці от наліпки. Я можу спокійно бити нею, отако крутитися, робити атаки, використовувати супер. Я можу це все робити. У мене таке питання, Supercell. Якщо ви це відео побачите, я вас прошу. Ви, будь ласка, тільки не видаляйте ці глюки. Вони дуже класні. І мені вони дуже-дуже подобаються. Ну, бачите, той же самий игрок, він мене вбив спокійно. Ну, да, ми програли. Ну, в принципі, не суть. Вот мій аккаунт. Мій же аккаунт Бобік. Вот мої ці. Вот мій аккаунт Бобік, той, що був, то і є. Вот моя Supercell карта. Supercell ID, все є. То у мене таке питання, звідки вона? І як вона, ну, як так вийшло, що вона випала мені з п'ятого GG бокса? Я в шоці. Це якесь супер везіння. Мені ніколи на таке не везло і не виходило таке зробити. А тепер мені повезло. Я просто в шоці. Я не знаю, як це можна описати. І що це означає взагалі. Але я, знаєте, я дуже рада, що мені випала сама GG. І якщо ви, ну, ви, а я, звісно, я, ну, але, в принципі, і ви, якщо мене вийде, я зніму відео по ній. І буде Ё! Ё-моё, ніфіга собі, мені опять повезло. Це скінів менше 1% випадіння, а мені він випав. Нема. Мені дуже повезло. Мені випав і скін, і сама Джиджі. Я навіть не знаю, що сказати. Знаєте, я прям дуже рада цьому всьому. Ох, Supercell, якщо ви це побачите, від щирого серця дякую вам. Ну, побачимось в Бравл Старсі потім, через декілька днів, можливо, навіть завтра. Не знаю, коли мене буде час зняти відео, то я знімлю відео, як я спокійно і нормально проходжу ж за Джиджі, де я її прокачаю, куплю на неї щось цікаве. Ну. Я дуже рада, що вона мені випала. І взагалі це відео просто зняла про Джиджі. Просто я просто можу розказати потім іншому відео, як це було. Ну, побачимось.